Всі ми любимо грати у відеоігри, особливо коли світові гіганти вдихають нове життя в ігрову індустрію. Яскравий приклад Helldivers 2, який зібрав навколо себе дружнє та згуртоване ком'юніті. Однак навіть у світі таких грандіозних проєктів не завжди є можливість їх спробувати, чи то через обмежений бюджет, чи то через відсутність потужного компа. Але не хвилюйтесь, у цьому відео ви знайдете як мінімум кілька проєктів, у які можна зануритись на сотні годин. А першою такою грою є The Finals, гра, в якій ви зможете добряче пострілятися. Вона привносить у жанр шутерів дещо нове. Це не королівська битва і не просто бездумний deathmatch, адже головна мета тут лутати гроші. За сюжетом ми опиняємося у віртуальній грі, де персонажі змагаються за можливість заробити якомога більше грошей. Основних режимів два. У першому потрібно збирати монети, а в другому захоплювати точки з грошовими сховищами, навколо яких і розгортаються основні битви. Додайте до цього три класи персонажів, величезний вибір зброї, гранат та унікальних здібностей, а також повну руйнацію всіх об'єктів на карті, і на виході отримати справжній вибуховий екшен та море задоволення. Destiny 2 – чудовий MMO екшен із величезною кількістю контенту та розваг як для любителів PvP, так і для любителів PvE. У грі безліч активностей, навіть без DLC, захопливі локації, стильна зброя та велика кількість кустомізацій як для зброї, так і для броні. Доповнення до гри зроблені якісно та грамотно, тож якщо вам сподобалась базова гра, варто звернути увагу і на них. Однак слід мати на увазі, що розробники поводяться доволі дивно. Є випадки безперечних банів, а також був момент, коли з гри видалили DLC, яке вже було придбане багатьма гравцями. Apex Legends – це справжній топ, гра не тільки безкоштовна, але й надзвичайно якісна. Це королівська битва в дещо мультяшному та футуристичному стилі. Головна відмінність від PUBG та інших подібних ігор – велика кількість унікальних героїв, кожен із яких має свої суперздібності. Найкраще грати з друзями, заздалегідь узгодивши, хто яку роль обиратиме, наприклад, медика та двох сильніших персонажів для балансу. В іншому все інтуїтивно зрозуміло, якщо ви вже грали подібні ігри. Бігаєш, лутаєшся, збираєш зброю, виглядає гра просто чудово, особливо як для безкоштовного проекту. Farlight 84 – гра в жанрі королівської битви, яка сподобається всім фанатам там PUBG, Fortnite та подібних проєктів. Її головна особливість – вертикальний геймплей, що позитивно впливає на бої. Мені також сподобалась велика кількість різноманітності транспорту та зброї. Донату в грі, звичайно, багато, але він впливає лише на кустомізацію персонажів і зброї. Загалом на даний момент це доволі непоганий батл рояль.
Halo Infinite. Одразу зазначу, що проєкт частково безкоштовний. У мультиплеєр можеш побігати, але за сюжетну кампанію доведеться заплатити. Сам мультиплеєр доволі старомодний, але при цьому дуже драйвово грається. Тут немає звичних для серії Call of Duty чи Battlefield механік створення класів, формування спорядження. Ви стартуєте з базовим набором спартанця, штурмова гвинтівка та пістолет, залежно від режиму. А у рейтинговому матчах замість цього видається напівавтоматична гвинтівка з прицілом, решта спорядження розкидана по карті у вигляді наземної зброї, як от снайперська гвинтівка, РПГ та енергетична зброя коло вентів. Також є різні модифікатори, наприклад, посилення щитів або активний камуфляж. Приємно, що донат у грі не обов'язковий і вона чудово грається і без нього. VRChat – це не просто гра, а своєрідний віртуальний конструктор розваг, де ви можете проводити час так, як ви забажаєте. Тут можна створити власного персонажа аватара, який підкорюватися вашим командам, повторювати ваші рухи та навіть синхронізувати мову з вашими губами. Варіантів розваг безліч, від віртуальних вечірок до боулінгу. Гравці створюють сотні унікальних світів, кожен із яких має свої правила. Щоправда, деякі з них можна описати лише словом треш. У VRChat ви знайдете море спілкування, нові знайомства та безліч яскравих вражень. Overwatch 2 – це не просто продовження легендарної гри, а цілий всесвіт, де кожен герой має свою унікальну історію та суперздібності. У грі на вас чекають захопливі бої на яскравих картах, де ви зможете проявити свою майстерність у командних битвах. Тут важливо не лише влучно стріляти, а й вміти злагоджено працювати в команді. Зберіть команду з шести гравців, скоординуйте свої дії та разом долайте перешкоди на шляху до перемог. Завдяки різноманітності героїв і режимів гра Overwatch 2 ніколи не набридає, а регулярні оновлення додають свіжості. Безкоштовний досвід дозволяє всім бажаючим насолодитися грою без зайвих витрат. Century: Age of Ashes. Думаю, варто розбавити добірку чимось нестандартним, тим більше, що така гра є. Це, мабуть, єдина виживша та досить непогано себе почуваюча гра про драконів, де ви махаєтесь на них і ганяєтесь, знову ж таки на них. До речі, виглядає це цілком пристойно. Графіка, механіка польоту і самі сутички тут на досить високому рівні. Головний квест гри — красти золото, вбиваючи своїх противників або ж просто вбивати, але без золота, дивлячись, який режим. У грі доволі багато класів зі своїми особливостями та можливостями, тож можна вибирати будь-якого дракона на свій смак, звісно ж, якщо є на це грошенята, або ж якщо є час на фарм внутрішньої ігрової валюти. В цілому годно, ну і епічно.
Path of Exile. А ось про цю гру навіть говорити страшно. І не тому, що вона погана, ні, ні в якому разі вона топова. Просто від однієї думки про те, скільки в ній доводиться фармити, вже стає моторошно. Якщо ви фанат фармодрочерських ігор, то швидше за все ця гра припаде вам до душі. Ну а так фарм він і в Африці фарм. EVE Online – це, напевно, одна з найстаріших і найживучіших ігор на даний момент. Навіть умовний КС пережив мільйони змін і купу різних версій, тоді як Івка існує в однині. Ну, напевно, воно і не дивно, бо це ж батько жанру MMORPG та все таке. Якщо раптом хтось не знає, то гра про космос, і для новачка вона буде дуже важкою. Але не хвилюйтесь, початок грі та не можна сказати, що прям легенький, але принаймні не перевантажує вас одразу горою можливостей, а їх тут, повірте, багато. Все зроблено для того, щоб ви поступово вдуплялись у все, що відбувається на екрані. Ну а там уже трохи розберетесь, трохи освоїтесь і вперед. Можете стати торговцем, піратом, робитися в PvP чи PvE битвах і так далі. Загалом зайнятись тут є чим. Ну що ж, сочні ігрульки на сьогодні закінчились. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви не пошкодували лайка з підпискою. Воно ж усе для вас все-таки. Якщо, до речі, шукаєте ще чогось бодрого і цікавого, можете зацінити інші мої добірки. Ну а на цьому, напевно, все. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.